У другу неділю травня в Україні традиційно відзначають День матері – одне з найзворушливіших свят, присвячене найріднішій людині в житті кожного. З цієї нагоди у Кам'янському відбулася низка заходів, серед яких відкриття нової частини фотовиставки «Ось мати твоя». Захід організовано громадською організацією Родини загиблих героїв-захисників України при підтримці міського голови Андрія Білоусова. Серед запрошених мами героїв, начальник Кам'янської районної військової адміністрації Олег Гапіч та очільник громади.
Таке свято, День матері, подякувати вам за те, що ви дали життя, виховали, виростили справжніх героїв, які віддали своє життя за наше майбутнє, за майбутнє нашої країни. Немає слів, мабуть, які б утішили ваше горе. Але знайте, що ми пам'ятаємо, пам'ятаємо кожен подвиг, пам'ятаємо кожного героя. Я дякую сьогодні Олександру Олексійовичу за те, що він, об'єднавши всіх вас, робить такі добрі справи. Я дякую команді нашого районного центру, команді Андрія Білоусова за те, що вони вас підтримують.
Від усієї громади низький уклін кожного з вас за те, що ви виховали справжніх героїв, справжніх патріотів, які віддали життя за Україну, за кожного з нас. І наша мета, як міської влади, зробити все для того, щоб про ваших синів назавжди, скільки буде існувати наша країна, скільки будемо жити ми на своїй землі, щоб всі наші молоді підростаючі покоління завжди знали своїх героїв.
Виставка, яка вже стала традиційною для Кам'янського, через щемкі портрети розповідає історії жінок, які втратили найцінніше – своїх синів, захисників України. Цього року галерея поповнилася ще тринадцятьма портретами.
Як тільки розпочався Майдан у дві тисячі чотирнадцятому році, він тоді ще хотів поїхати до Києва. тридцять два рочки. Так, він відслужив год і сім місяців. Він мій єдиний синочок, да.
Вони пішли, вони захищали батьківщину, нас, щоб ми могли спокійно спати.
Під час заходу гості мали змогу поспілкуватися з матерями героїв, висловити щирі слова підтримки, вручити подяки, а також обговорити поточні потреби родин і можливості подальшої допомоги. Олег Гапіч також вручив Олександру Самойловичу відзнаку начальника районної військової адміністрації за вагомий внесок у справу вшанування пам'яті загиблих захисників та підтримки їхніх родин. Атмосферу доповнили концерт талановитих вихованців музичної школи номер п'ять.
Сьогодні відбулася така дуже важлива подія для нашої громадської організації. Ми поповнили нашу виставку ще тринадцять фото матусь разом зі своїм загиблим героєм. Ця виставка так і називається «Ось мати твоя». Це дуже важливо, тому що пам'ять про наших дітей буде жити вічно. І ми об'єднуємося, і ми разом нам легше переносити цю біль.
Українські мами зазнають найбільшого болю від подій, що відбуваються в нашій країні. Материнське серце найбільш вразливе, адже найбільш любляче. Низький уклін мамам полеглих героїв. Ми усі в неоплатному боргу перед кожною з вас.